Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для п'ятого класу. Тема «Навколо Великобританії та України». Урок одинадцятий. Повторення граматики. Вправа перша. Exercise one. Write the three forms of the verbs. Напишіть три форми дієслів. Одразу згадаємо, що в англійській мові є правильні і неправильні дієслова. Вони змінюються в минулому часі в англійській мові. Правильне дієслово в минулому часу просто додається до нього закінчення E D. Наприклад, watch – дивитись, watched, watched додалось E D. Якщо дієслово неправильне, є таблиця неправильних дієслів в англійській мові irregular verbs. Ці дієслова є також в цьому підручнику на палітурці. І дивимось по прикладу, як виглядає неправильне дієслово. Example. Приклад. Be, дієслово be. Змінюється was, were, been. Уявні три колоночки. Be, was, were, been. Чому в другій два слова? Тому що was, were змінюється. Was ми використовуємо, коли говоримо про однину. I was, he was, she was, it was. Всі інші множина. Were. Ви, вони, ми, were. Been ми використовуємо в часовій формі, яку ми вже вивчили, яка називається present perfect. Тоді використовуємо третю колоночку. Отже, по прикладу, be – бути уже використано, показано. Наступне to arrive – прибувати, приїжджати. Це правильне дієслово. To arrive. Додаємо лише закінчення E D. Arrived, arrived. Зверніть увагу, слово закінчується на і, буковка І, і повинно бути додано закінчення E D. В такому випадку одна І випадає. При написанні залишається лише буква D. Arrived. To hear, наступне to hear, чути. Це неправильне дієслово. Правильно, три колоночки буде так. To hear, heard, heard. Правильний напис дієслова. Відкрийте, будь ласка, таблицю неправильних дієслів і перевірте. To have – мати, to have – мати. Це неправильне також дієслово змінюється. Have, had, had. Наступне to play – грати. To play. Це правильне дієслово. Додається закінчення E D. Play, played, played. To see – бачити. To see. Це неправильне дієслово. Змінюється на see, saw, seen.
І останнє to read – читати. To read – це неправильне дієслово, воно змінюється. Read, read, read. Але прошу звернути увагу. Ви відкрите табличку неправильних дієслів і зверніть увагу на те, що воно пишеться однаково в першій, другій, третій колоночці. Read, отак само. Але читається друга і третя колоночка як read. Read. В цьому завданні B. Read and complete the sentences with have or has. Прочитайте, заверши речення, використовуючи have, has. Have ми говоримо з I, we, you, they. Has говоримо з he, she, it. Отже, використовуючи правильну форму have або has, давайте виконаємо це завдання. Перше речення. Sue already arrived in Northern Ireland. Сью вже приїхала в Північну Ірландію. Сью – це дівчинка, вона. Вона по-англійськи буде she. Ми щойно повторили, що з she дієслово змінюється як has. Тому Sue has already arrived in Northern Ireland. Друге. Your friend been to Коломия. Твій друг був в Коломиї? Мова йде про кого? Про друга. Друг він чи подруга вона. Хто він, вона, he або she. Has your friend been to Коломия? Чи був твій друг? Саме мова він чи вона. Тому has. What book you read? Can you give it to me? Яку книгу читаєш, можеш дати мені? Ти. Якщо говоримо ти з you, ти буде дієслово have. What book have you read? Read. Так як це present perfect, дієслово після have, смислове ось наше read, змінюється на третю форму. Read, як я вже казала, неправильне дієслово, і воно змінюється в прочитанні, але в написанні залишається незмінне. Read, read, read. Четверте. Anne and Dan already seen this film. Енн та Ден вже бачили цей фільм. Їх двоє, Аня та Ден. Вони, they. They, ми повторили, дієслово змінюється як have. Anne and Dan have already seen this film. Where you been? I not seen you for ages. Де ти був? Не бачив тебе вже роки. Дуже давно, можна сказати. You, з you дієслово have використовується, з I також have. Where have you been? I have not seen you for ages. Шосте. What your brother heard about this place? Що твій брат чув про це місце? Мова йде про кого? Про твого брата. Хто, хто чув? Твій брат. Брат хто? Він. He. What has your brother heard about this place? Has.
Exercise two. Вправа друга. Work in pairs. Працюйте в парах. Take turns to ask and answer the questions as in the examples. Use the table given below. По черзі запитуйте, відповідайте на запитання, як показано в прикладі. Використовуйте табличку, подану нижче. Приклад. Example. Have you ever camped in the mountains? Yes, I have. No, I haven't. I have never camped there. Ти коли-небудь ходив в похід в гори? Так, ні, я ніколи не був в поході там. Не ходив туди. Друге. Has your friend ever camped in the mountains? Yes, he has. No, he hasn't. He has never camped there. Твій друг коли-небудь ходив в похід в гори? Так, ходив, ні, не ходив, ніколи не був в поході там. Отже, використовуємо Present Perfect. Нам підказують по цим прикладам, потрібно використовувати Present Perfect. Це такий час в англійській мові, доконаний називається, коли дія вже виконана або щойно завершена. Можливо, саму дію ми не бачили, але ми бачимо результат цієї дії. Результат в теперішньому. Отже, в табличці показано activity. Що саме робиш? To camp in the mountains. Ходити в похід в гори. Вже використано в прикладах. Коли ви говорите про себе you і ваш друг your friend. To help your grandparents during the holidays. Допомагати дідусю і бабусі під час канікул. To cook breakfast for the family. Готувати сніданок для родини. To travel around Ukraine. Подорожувати по Україні. To plan the weekends by yourself. Планувати вихідні самому. Якщо говорити про себе, приклади, дивіться, have або has. Якщо ти говориш you про ти, когось запитуєш, ти був. Have you ever help, helped? Have you ever cook, cooked? Have you ever traveled, traveled? Have you ever planned, planned? Всі дієслова правильні, додається лише закінчення E D. Present Perfect так і утворюється завдяки допоміжним дієсловам have, has і дієслову в третій формі, в третій колоночці, якщо неправильно, якщо правильно, просто закінчення E D. Якщо говорити про друга, твій друг він has camped, has helped, has cooked, has traveled, has planned. Сподіваюсь, зрозуміло. Ось по прикладу дивіться на приклади, як утворено питання. Вправа три. Exercise three. Write the verbs in brackets in the correct tense form. Напишіть дієслова в дужках в правильну часову форму. Look, a nice squirrel to sit in a tree. Поглянь, гарна білка сидить на дереві.
Коли ми бачимо таке look, нам дають поштовх зробити щось саме зараз. Дія відбувається в цей самий момент. Це present continuous. Present continuous – це час, коли дія відбувається в процес мовлення в цей самий момент. Отже, a nice squirrel is sitting in a tree. Sitting подвоюється буква Т, додається закінчення ing, I N G. Друге. Peter to find a lot of mushrooms in the forest last Sunday. Пітер знайшов багато грибів в лісі минулої неділі. Вказівка йде на минулість часу. Last Sunday. Минулої неділі. Все, що в минулому, це past simple. Якщо є конкретна вказівка на час в минулому, це past simple. Find – це неправильне дієслово. Якщо дієслово неправильне і нам потрібно поставити його в past simple, ми беремо його з другої колоночки неправильних дієслів, з таблички. Peter found a lot of mushrooms in the forest last Sunday. Як пишеться правильно, будь ласка, відкривайте цю табличку. Її потрібно вивчити. Самі ходові, самі розповсюджені слова, будь ласка, вчіть. Ті, що ви бачите вже зараз. Третє. There to be many wild animals in Ukraine. В Україні багато диких звірів. Нам говориться про те, що звірів багато. Це множина. Дієслово to be в теперішньому часу. Це теперішній час, тому що в Україні завжди їх багато, зараз і були, і будуть. Якщо це теперішній час, дієслово to be змінюється як is, are, am. I am, he, she, it is, we, you, they are. Так як це множина, вони багато, they, то дієслово буде are. There are many wild animals in Ukraine. Четверте. You ever to be to Askania Nova Nature Reserve. Мова йде про тебе. Ти коли-небудь був в заповіднику Асканія Нова до цього моменту? Цей час називається Present Perfect. Present Perfect. До цього часу ти вже був, була дія в минулому, можеш в теперішньому поділитися своїми знаннями, що ти там був. Утворюється Present Perfect завдяки дієслову have, has та третій формі дієслова або додаванням ed. Ти, you. Have you ever, to be дієслово, ось у нас показана третя форма, been. Have you ever been to Askania Nova Nature Reserve? П'яте. And to like to feed the birds. And to like to feed the birds. Е, тут повинно бути запитання. Не стоїть в кінці запитання, тут трошечка помилочка є в підручнику.
Отже, Аня любить годувати птахів? Запитується, взагалі Аня любить це робити? Не тільки в цей момент, не тільки вчора, але й завтра, і завжди. Це present simple. В present simple утворюється запитання завдяки допоміжним дієсловам do, does. Does використовуємо, коли говоримо he, she, it, він, вона, воно. Аня, вона. Тоді. Does Anne like to feed the birds? Це запитання, це трошки помилка. Можете запитати навіть у свого вчителя в школі. Шосте. What animals to live in Ukraine steppes? Які тварини живуть в українських степах? Знову, завжди, постійно живуть. Не тільки сьогодні, а завжди. Це present simple. Все, що показує постійність дії, завжди, весь час, це present simple. What animals live in the Ukrainian steppes? Нічого не потрібно додавати. Які тварини живуть в українських степах? У нас запитання саме до підмета. Які тварини? Запитання до підмета. І можна сказати, які саме тварини.
Вправа чотири. Exercise four. Look and say what countries these people have never been to. Подивись і скажи, в яких країнах ніколи не були ці люди. Наприклад, example. Mike has never been to Egypt. Майк ніколи не був в Єгипті.
Там, де показана картинка, можна сказати про цих людей, де вони були, де не були. Знову, використовуючи present perfect tense. Alex, це він, знову has. Alex has never been to Australia. Алекс ніколи не був в Австралії. Dan. Dan has never been to Canada. Ден ніколи не був в Канаді. Ann and Dan вже двоє. Has змінюється на have у множині have. Ann and Dan have never been to Moldova. Енн та Ден ніколи не були в Молдові. Коротеньке, маленьке, дуже легке завдання. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Exercise five. Вправа п'ята. Work in three groups. Працюйте в трьох групах. Act out the dialogues. Розіграйте діалоги. Traveling to England. Подорож до Англії. The Thames invited you to stay with them in summer. Родина Теймс запросила тебе до себе влітку. І по цьому розділяємося на три команди. Card A. Перше завдання. Make a list of ten things to pack. Напишіть список десяти речей, які можна спакувати. Discuss your choice with your parents. Обсудіть свій вибір з батьками. B.
Talk with your friends and discuss the weather in the U K at this time of the year. Поговоріть з друзями і обговоріть погоду в Великобританії в цю пору року, в цей час року. І C. Introduce yourself to the Thames, find out about them and tell them about yourself. Представся родині Теймс, запитай про них і розкажи про себе. Отже, по першому, зробити список. Маленький діалог. Ви запитуєте маму. Mom, can you help me to make a list of things to pack? Можеш допомогти мені написати список, що, що брати з собою? Мама відповідає: Of course I can, звісно, можу. You should take, тобі варто взяти. Далі вже ваша фантазія. Що з одягу, а, що з взуття, можливо, якісь особисті речі ще. Це вже ви перераховуєте. А, друге, B. Поговоріть з друзями про погоду. Знову ж. I'm going to visit my friends at the U K. Збираюся відвідати друзів в Великобританії. Влітку, наприклад, in summer. Другий друг каже, що the summer in U K is not so hot as in Ukraine, не така спекотна, як в Україні. І поговоріть про погоду, знову ж ссилаючись на те, що ми вивчали, яка буває погода в Великобританії. І C. Introduce yourself, представте себе. Знову ж, my name is, мене зовуть як, I am from, звідки ви. Розкажіть про своє місто, знову ви писали це вже в минулому уроці, про е, своє місто, про свою область, регіон, де ви живете. Запитайте про місто, е, з якого походить родина Тейм. Запитайте про погоду. Наступне. Writing Lab. Вправа шість, exercise six. Write a letter to Mister and Missus Tame. Напишіть листа містеру та місіс Тейм. Thank them for the invitation. Подякуйте їх за запрошення. Ask them to write you about the weather. Попросіть їх написати про погоду. Tell them when you arrive in England. Скажіть, коли ви прибуваєте в Англію. Ask if they can meet you at the airport. Запитайте, чи вони зможуть вас зустріти в аеропорту. Починаємо так. Спочатку ви пишете дату ось вверху. Це стандартно так листи починаються. Далі. Dear Mister and Missus Tame. Любі містер та місіс Тейм. I'm writing to thank you for the invitation I got і коли. Пишу, щоб подякувати за запрошення, яке я отримав коли? Last week. I got last week. Я отримав минулого тижня. I want to pack My luggage. Хочу спакувати багаж. Can you tell me about the weather in your country in this period of time, in this season? Можете розказати мені про погоду в вашій країні в цей період, в цю пору року? Can you tell me about the city you live? Можете розказати про місто, де ви живете? Can you meet me at the airport? Можете зустріти мене в аеропорту? I don't know how to get to your place. Не знаю, як добратися до вашого місця. Yours sincerely, your name. А, щиро ваш і ваше ім'я. Подумайте, як це краще вам написати, що ви хочете з собою взяти. І можна відштовхуватись навіть від запитань, від діалогу, який ви напишете вище. Сподіваюся, урок був вам корисний і допоміг. Ставте лайки, діліться моїми відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Звісно, бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.